Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо про цивільний захист та допомогу військовим із Олегом Парфіловим, директором департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас сьогодні на ефір. І давайте ми розпочнемо із теми допомоги. Ну, така, така найважливіша, так, певна тема, як допомогти нашим Збройним силам України для того, щоб вигнати окупантів з нашої території і нарешті жити так, як ми хочемо, а не так, як нам намагаються нав'язати.
Так, звичайно.
Розкажіть, будь ласка, що робить Департамент цивільного захисту Вінницької міської ради, безпосередньо Вінницька міська рада, для того, щоб забезпечити наших військових необхідним спорядженням, необхідними якимось речами?
Робота ведеться дуже велика зараз. Це пов'язано з тим, що на рівні міського голови Сергія Анатольовича Моргунова вирішено фактично всі видатки бюджету, ті видатки, які ми, ну, звичайно, можемо, крім захищених статей, направляти саме на допомогу військовим частинам.
Угу.
Це Вінницький гарнізон, військові частини, які формувалися в Вінниці, Вінницькій області, а зараз виконують завдання на передовій, а також іншим військовим частинам. Ми ж з вами знаємо, що фактично у всіх військових частинах є вінничани, і допомога ця потрібна зараз всім.
Угу, угу.
Дуже багато роботи у департаменту по цьому питанню. У нас є звернення більше десяти, більш ніж десяти військових частин, а це в основному бригади. Тобто ми розуміємо, що це велика кількість людей. І, відповідно, запити на велику кількість обладнання. Для прикладу, вже закуплено і передано військовим двадцять тепловізорів, сто десять квадрокоптерів, термосів армійських двісті, грілки хімічні. У нас пройшов тендер, заключено, заключений договір на сто десять тисяч таких грілок. Вже поступила перша партія, вони будуть поступати партіями, і ми зараз готуємо цю партію тридцять п'ять тисяч штук до передачі військовим. Коліматорні приціли для розвідників, прожектори, пошук, прожектори пошукові для наших ударних вогневих груп, які здійснюють полювання за шахедами.
Угу.
Автомобілі типу пікап, саме п'ять одиниць нових автомобілів ми вже передали для мобільних вогневих груп. Зараз у нас проведено тендер, заключено угоду на постачання ще ста десяти тепловізорів. Крім того, оголошені тендери ще на п'ятнадцять прожекторів для мобільних вогневих груп, на вісімнадцять зарядних станцій. Також вже йдуть до завершення тендери по розвідувальним авіаційним комплексам. Це двадцять п'ять комплексів по два літаки. Ударних авіаційних комплексів, це ще десять комплексів по шість літаків. Також ми оголосили тендери на нічні квадрокоптери на сто штук Mavic три Т. Почали працювати по еф пі ві-дронам, оголосили тендер на перші п'ятдесят штук. Зараз розбираємося з тим, щоб оголосити тендери ще на ударні комплекси з цих еф пі ві-дронів. Ну, тут є проблема, ми знаємо, що їх виготовляють фактично ну, окремі волонтери, вони виготовляються, ну, повсюди, і там, і в гаражах, там, і, да, кустарно.
Угу. Кустарно.
А е, ми можемо діяти тільки в межах чинного законодавства, це тендерні процедури, і, відповідно, дуже тяжко е, знайти постачальників саме еф пі ві-дронів, так, щоб можна було закупити е, через е, Прозоро.
Угу. Угу.
Роботи дуже багато. От те, що я перерахував, на загальну суму більше ста мільйонів гривень, тому так, це все з міського бюджету.
Це все з міського бюджету. Угу.
Працюємо.
Я зрозумів. Пане Олеже, що таке ударний авіаційний комплекс?
Ударний авіаційний комплекс, от те, на що ми оголосили тендери, це комплекс, який складається з управління, тобто з апаратури управління, з дрона, який виконує, це саме літак, який виконує функції ретранслятора, а також п'яти ударних дронів, які працюють вже як, ну, саме для доставки боєприпасів і скиду їх на голови наших ворогів.
Угу. Mavic три Т, про який ви сказали, так, нічний, нічний, він обладнаний нічним прибором, прибором нічного бачення, так?
Так. Він обладнаний тепловізійною камерою нічною, тобто він бачить вночі як людей, так і техніку, яка випромінює тепло.
Тому він такий ці, цінний. Угу. Угу. От ми, ви розповіли більше про такі, про речі, які ми Воювати треба, так? А от про побутові, про те, що в побуті потрібно нашим воїнам, як ми їм допомагаємо зараз?
Ну, я вже казав, армійські термоси, ми їх закупили двісті штук, сто штук великих термосів по тридцять шість літрів і сто штук по дванадцять літрів.
Угу.
Їх виготовляє Україна. Ну, ті, хто служили в армії, пам'ятають, при Радянському Союзі вони були ці термоси, але наше українське підприємство їх модернізувало, вони зараз довше тримають їжу гарячою. І на них є попит, дійсно є попит. Ми на минулий, на наступний рік ми теж плануємо оголошувати тендер на е, ці термоси. Ну, вони дуже добре себе зарекомендували.
Чи збільшиться ця допомога наступного року, чи враховується в бюджеті збільшення допомоги на З С У
Е, звичайно, так. Я можу тільки зараз сказати про те, ну, ще немає кінцевого рішення, але я можу сказати про це, про те, що в наступному році це будуть сотні мільйонів гривень.
міського бюджету?
Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, як відбувається процес запиту від військово, військових щодо того чи іншого обладнання, яке може, може передати, закупити і передати Вінниця? Це якісь офіційні запити, так? Яким чином це відбувається?
І ми, і військові, це бюджетні організації, тому, перш за все, це лист на ім'я міського голови від командира військової частини, де є фінансовий орган.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо стандартну бригаду, фінансовий орган є тільки в бригаді. В батальйонах, з яких вона складається, ця бригада, фінансових органів немає. Тобто, звернення в даному випадку від командира бригади. Далі ми виносимо на засідання виконкому проєкт рішення про передачу цього майна. Виконавчий комітет приймає рішення, після чого до нас приїжджає представник військової частини з фінансовим дорученням на отримання майна, передає фінансове доручення в нашу бухгалтерію, відповідно ставить свій підпис в акті прийому передачі і отримує це майно. Якщо приїжджає не представник військової частини, а командир військової частини особисто, тут достатньо, достатньо його підпису і печатки гербової в акті прийому передачі.
Угу. Чи стовідсотково можна сказати, всі запити, які надходять до міста, забезпечується?
Ні, не стовідсотково, не стовідсотково. Є запити, є такі запити, що ми не можемо виконати в межах чинного законодавства. Наприклад, ми не можемо, не маємо права закупати саме прилади військового призначення. Це прерогатива держави. Ми цього робити не, не можемо. Є в нас запити на велику кількість приладів або техніки, які ми не можемо виконати. Якщо ми це зробимо, то тоді без допомоги залишаться інші військові частини. Тому ми намагаємося все це майно, яке ми закупаємо, розподіляти справедливо.
Щоб не одним бригадам йшло, так, а розповсюджувати їх по, по іншим.
Так.
І щодо перевезення, ви говорите, що військові приїжджають, так і можуть отримати це майно.
Да, да.
А чи є якийсь інший шлях, тобто, щоб ми везли військовим, якщо так, то хто цим займається?
Якщо у нас, якщо ми ведемо мову про волонтерів, саме про волонтерів, то передати їм майно для того, щоб вони відвезли, ми не можемо, ми не можемо порушувати закон.
Угу. Угу. Це в рамках діючого законодавства. Олег Парфілов, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради, у нас в ефірі. Говоримо про допомогу військовим, про цивільний захист. І наступне у мене буде питання вже, давайте перейдемо більше до нашої громади, так, про наш цивільний захист. Хоча ми і, крім тривог, звісно, не так відчуваємо цю війну, як відчувають її там ближче до передової, але, але все одно ми маємо бути, ну, я маю на увазі, всі жителі громади мають бути захищеними. І про от ми сьогодні сідали з вами в ефір якраз під звуки повітряної тривоги. Скажіть, будь ласка, що із зараз у Вінниці, у Вінницькій територіальній громаді щодо оповіщення? Чи модернізується воно, чи планується більше ставити гучномовців взагалі, яка в цьому тут ситуація?
Все правильно ви кажете, наші мешканці мають право на захист. Зразу хочу сказати, що наші мешканці розслабились. Ми бачимо під час повітряної тривоги на вулицях матусь з колясками. Це неправильно, це, ну, взагалі це, це дико. Тобто люди стали звертати менше уваги на сигнали оповіщення. Що стосується системи нашої, вона працює, вона продовжує працювати. Відповідно, ну, ми розуміємо, що те, що працює постійно, воно може виходити з ладу. Тому постійно відбуваються ремонти, обслуговування системи оповіщення. Зараз на нашому комунальному підприємстві «Муніципальна варта» створено підрозділ по утриманню системи оповіщення.
Він складається з людей, які будуть чергувати саме на цій, цій системі, тобто на робочому місці, і людей, які будуть її обслуговувати. Мається на увазі, увазі ну, елементарні речі. Те, що стосується ремонту, тут же працюють спеціалісти, з якими укладаються відповідні угоди по ремонту системи оповіщення. Що стосується її реконструкції, трошки в нас цей процес затягнувся. Чому? Тому що система зараз якраз в цей момент система передається на комунальне підприємство «Муніципальна варта».
Угу.
Для того, щоб там могли чергувати працівники цього підприємства. На наступний рік ми плануємо розпочати реконструкцію системи. Проєкт розроблений, тобто все для цього у нас готово. На початку року ми оголосимо тендер на, якраз на реалізацію цього проєкту. Сама реконструкція буде відбуватися шляхом нарощування наших вишок оповіщення, веж оповіщення, а також модернізацію, заміну обладнання на більш сучасне.
Я перепрошую, нарощування — це мається на увазі збільшення висоти чи збільшення кількості?
Збільшення кількості. Ми будемо встановлювати ці вежі на приєднаних територіях, тобто в наших населених пунктах, які входять до територіальної громади.
Угу. Е, дякую вам. Тоді давайте вже перейдемо до... Я все-таки, знаєте, перед тим, як перейти до укриттів, так, я хочу зачепити цю тему. Ви сказали, що розслабилися. Я думаю, можете мене поправити, що розслабилися, певно, з того, що вже більше інформації є. Так, вже зліт міг тридцять один ка, так? Значить, це можна розслабитися, це не ракетна атака, значить, можна погуляти з візочком на вулиці. Я так, ну, виправдовую наших вінничан через те, що вони, певно, мають більше інформації. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, то можете це сказати.
Ну, давайте зупинимось якраз на випадку зліту Міг тридцять один К. Він може там літати з різною метою. І ми повинні розуміти, що кінжал, тобто та ракета, яка стартує з цього літака Міг тридцять один К, ну, її збити дуже важко.
Надзвукова.
Да, надзвукова ракета, яку вони називають гіперзвукова, а на самому, а, а воно не так. Її збити дуже важко, і вона збивається тільки, ну, виключно там визначеними засобами е, протиповітряної оборони, і на це треба звертати увагу. Е, Чому? Тому що, ну, Її можуть збити, а можуть не збити. На це треба звертати увагу і, відповідно, реагувати на це. Ну, люди чомусь не реагують.
Угу.
Чомусь не реагують.
Я погоджуюсь, розслабились.
Да.
Переходимо до питання укриттів, які зараз, і безпосередньо до обладнання, яке автоматично відкриває замки. Так, як зараз ситуація з цим?
Що стосується укриттів, на мапі їх зараз тисяча двісті, на нашій мапі укриттів. З них вісімнадцять сховищ, сто сімдесят шість найпростіших укриттів і сто шість об'єктів для тимчасового перебування на час дії сигналу повітряна тривога, тобто підвальних приміщень різної форми власності.
Угу.
Що стосується замків, ми не можемо їх встановити на всю цю кількість, і це не потрібно на всю цю кількість, тисяча двісті. Визначились зараз з замками, тобто провели додаткові заходи, визначили біля сімсот, сімсот об'єктів, де вони повинні бути встановлені. Інші об'єкти – це або цілодобове чергування, або об'єкти, які просто цілодобово відкриті. А є ще об'єкти, це житлові будинки, де мешканці просто відмовились, вони є співвласниками житлових будинків багатоквартирних, просто відмовились від цього, щоб на їх підвальних приміщеннях, на вході в їх підвальні приміщення були встановлені ці замки.
Угу.
Є в нас і такі.
А вони мають право відмовитися?
Вони...
Ну, я розумію, власники, співвласники.
Справа в тому, що в нас не, в нас немає, немає заходів впливу, так, щоб ну, просто і змусити їх це робити.
Угу. Змусити їх.
Це є проблема.
Угу.
Це є проблема, тому ми зважаємо на це, ми діємо тільки в межах законодавства, тому є й такі відмови. Що стосується роботи по встановленню замків, на сьогоднішній день чотириста шістдесят один об'єкт облаштований. І тут виникає в нас така проблема, що на багатьох підвальних приміщеннях саме житлових будинків багатоквартирних, для того, щоб встановити такий замок, треба поміняти вхідні двері в підвальне приміщення. Тому ця робота теж проводиться, і от проводиться вона за рахунок коштів міського бюджету.
У нас вартість цього замка разом з дверима тридцять тисяч гривень. Тобто і нові двері металеві, і цей замок.
Угу.
Тому кошти виділені, виготовляються двері, в майстерні на них зразу встановлюється замок, і потім ці двері вже встановлюються на конкретний об'єкт. Потім іде підключення. У мешканців зараз виникають питання стосовно того, як потрапити просто, ну, мешканцю цього будинку в, да, не під час тривоги, в, в своє підвальне приміщення.
Да, не під час тривоги.
Відповідно, виготовляються ключі. Ну, вони мають вигляд таких чипів.
Угу.
От, для того, щоб мешканці мали доступ, цим питанням займаються наші управляючі компанії, тобто, ну, колишні ЖЕКи. Ця робота теж проводиться. Тобто це такий комплекс заходів, от саме встановлення, встановлення цих замків, такий комплекс заходів, що, ну, він займає час.
Час.
Плануємо до кінця року закінчити цю роботу. Є доручення міського голови по цьому питанню, так, щоб на всіх тих об'єктах, які ми визначили, були встановлені замки, ну, відповідно, замінені вхідні двері.
Я хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви піклуєтесь про наш захист на території Вінницької міської громади. Я нагадую, що сьогодні про цивільний захист, про допомогу військовим від нашого міста ми говорили із Олегом Парфіловим, директором департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради. Дякую вам. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову, знову е, доєднуйтесь до нашої розмови.
Дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.